Друзі, вітаю! Ми сьогодні з вами продовжимо читати Слово Боже разом. І сьогодні будемо читати книгу Псалмів. Сьогодні будемо читати п'ятий псалом і говорити будемо сьогодні про благоговіння перед Господом. Якщо взагалі говорити про книгу Псалмів, то вона унікальна тим, що вона одночасно є і Словом Господа до нас, і є молитвою людей до Господа. То коли ми з вами читаємо книгу Псалмів, ми з вами і молимося цими псалмами, ми можемо використовувати це Слово Боже для того, щоб звертатися до Бога. Тож через книгу Псалмів ми можемо з вами навчатися молитися, а Слово Боже каже, що ми саме потребуємо того, щоб навчатися молитися. Тож будемо сьогодні з вами читати п'ятий псалом, перші чотири вірші цього псалма. Псалом п'ятий, Псалом Давида. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, удосвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Сьогодні ми з вами будемо говорити про благоговіння перед Господом. Ми прочитали тільки чотири вірші цього псалма. Насправді, коли ми з вами прочитаємо увесь цей псалом, я закликаю вас, запрошую вас прочитати увесь цей псалом, ви подивитеся, що цей псалом, він сповнений впевненості Давида перед Господом. Але ж коли ми з вами почитаємо читати цей псалом, ми бачимо, що не тільки впевненість переповнює Давида перед Господом, також його переповнює благоговіння перед Господом. Давайте звернемо нашу увагу, як Давид звертається до Господа. Він каже: Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання. Ми бачимо, що Давид розуміє Божу велич. Давид розуміє, що він в такому положенні перед Господом, що він не може Господу наказувати. Він не може сказати: Господи, я прийшов до тебе, у мене є п'ять хвилин, або у мене є п'ятнадцять хвилин, або подумай про те, що я тобі сказав, я повернусь до тебе в молитві ввечері, то підготуй, будь ласка, відповідь для мене, а я буду молитися тобі, прославлю тебе ввечері за те, що ти мені дав. Тож, Господи, будь ласка, я очікую, що ти даш мені відповідь в строк. Ні, ми бачимо інший настрій Давида. Ми бачимо, що Давид розуміє, що Господь є царем, що Господь є Господом, що розум Господа, плани Господа, що Боже управління і усім Всесвітом, і, зокрема, життям Давида вище розуміння самого Давида. І Давид смиренно звертається до Господа. Давид благоговіє перед Господом. А ми з вами багато чуємо про благоговіння перед Господом. Я думаю, що це не нова істина, не нова думка, що Господь вимагає, ми маємо благоговіти перед Господом. Що це за такий стан? Благоговіння. Це розуміння величі, це усвідомлення величі. І тут увага, не своєї величі, а Божої величі. Якщо ви колись стояли на вершині гори і ви бачили навкруги неймовірну красу природи, неймовірні пейзажі, ви були просто в захваті від того, що ви бачите, і одночасно з цим ви відчували певний страх, тому що ви були на вершині і під вами просто була прірва, і вам треба було поводити себе дуже обережно для того, щоб просто не впасти. Якщо ви не переживали такий досвід, ви принаймні можете його уявити. Я думаю, що тим чи іншим чином всі ми переживали подібний досвід. Оце можна порівняти з благоговінням. Водночас це захват і водночас розуміння, що ти настільки малий по відношенню до цієї величі, до тієї висоти, на якій ти зараз знаходишся, і тобі треба поводити себе дуже обережно. Але це не страх, коли ти просто боїшся, панічний страх, і ти не хочеш там бути, не хочеш цього бачити, і просто єдине бажання просто піти додому і бути в безпеці. А це навпаки, це насолодженням цим моментом, але водночас розуміння, що ти бачиш те, що набагато перевищує твоє життя, твоє існування, твої можливості, і ти водночас переживаєш і насолоду, і певний страх перед такою величчю. Це можна порівняти з благоговінням. Благоговіння – це одночасно і насолода Божою величчю, і усвідомлення цієї величі, могутності Божої, і своєї слабкості перед Господом, і того, що я настільки менший за Господа. Саме це усвідомлює Давид. Коли ми читаємо його слова, ми маємо їх зрозуміти правильно. Давид не просто звертається до Бога, якого він не знає. Він не просто звертається до Бога і він сумнівається, чи дасть йому Господь відповідь, чи ні. Навпаки, він впевнений в Господі, але він благоговіє перед Господом, тому що він пізнає Господом, і через пізнання Господа він розуміє Божу велич, він розуміє Божу могутність, що вона перевищує усі наші уявлення про Божу велич і про Божу могутність. Ми маємо навчитися з цієї молитви, з цього звернення Давида до Господа, благоговіти перед Господом. Ми взагалі маємо навчатися благоговіти перед Господом. Якщо говорити чесно, то сама суть гріха – це не благоговіти перед Господом, а вважати себе рівнею Господу. Або вважати Господа не таким високим над собою, яким він насправді є. Тобто наша грішна природа завжди буде цю різницю між Господньою величчю і нашим життям завжди буде зменшувати або навіть принижувати Господа. Але ж Слово Боже нас навчає благоговіти перед Божою величчю.
Цінувати Божу велич, хвалити Божу велич і поводити себе перед Господом, як має поводити людина, яка залежить від Господа, як людина, яка знаходиться під владою Господа, як людина, розум якої набагато менший за розум Божий, розум якої створений, а Господній розум великий, премудрий, нестворений розум. Тож будемо з вами звертатися до Бога, благоговіючи перед Господом. І так Слово Боже каже, що для тих, хто благоговіє перед Господом, зійде сонце правди і зцілення в його промінях. Це написано у пророка Малахії. Я ще раз прочитаю ці слова і будемо з вами насолоджуватися Божою величчю, будемо з вами навчатися звертатися до Господа благоговійно. Не тільки звертатися до Господа благоговійно, а благоговіти перед Господом. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. У досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Будемо з вами очікувати Господа, молитися Господу та разом продовжувати читати Слово Боже для того, щоб ще більше пізнавати Господа, для того, щоб ще більше наближатися до Господа, для того, щоб навчатися молитися нашому Господу. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку, коментуйте, тому що це все сприяє тому, щоб ці відео бачило якомога більша кількість людей, вони разом з нами читали Слово Боже, пізнавали Господа, розуміли Слово Боже, і щоб їхнє життя змінювалося під Божою благодаттю. Нехай Господь благословляє кожного з вас.